Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. На Волині селяни напали на бус Т Ц К. Викрили агента Р Ф, який наводив дрони на Кропивницький. Туск вважає можливою заморозку війни Р Ф проти України. На Харківщині загинув захисник з Луцька Владислав Кузьмін. Йому було лише двадцять три роки. Лучанин Владислав Кузьмін був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду снайпера другої категорії відділення снайперів взводу снайперів роти снайперів. Солдат Кузьмін Владислав загинув двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Лозова Харківської області. У Рожищенську громаду знову надійшла трагічна звістка, обірвавши останні надії ще однієї родини. Офіційно підтвердили загибель захисника України Миколи Катеринюка, котрий понад рік вважався безвісти зниклим. Стало відомо, що воїн загинув під час виконання бойового завдання одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Семенівка Покровського району на Донеччині. Тепер захиснику навіки п'ятдесят шість. Траур за загиблим героєм триватиме з восьмого до десятого серпня включно. Про дату та час поховання героя в громаді повідомлять пізніше. Знову чорна звістка прилетіла в Камінь-Каширську громаду. Зупинилося серце відважного воїна із села Воєгоща Василя Сидорчука, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Життя оборонця несподівано обірвалося сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Харківській області, восьмого, дев'ятого та десятого серпня у районі Дні жалоби. Деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим військовослужбовцем повідомлять додатково. Також у Дубівській громаді гірка втрата. В одному із медичних закладів Харкова внаслідок отриманих поранень помер воїн Андрій Полховський. Захисник отримав поранення в районі населеного пункту Петропавлівка. У Дубівській громаді оголосили триденну жалобу. Про деталі щодо зустрічі та поховання героя повідомлять згодом. Телеканал «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. сьомого серпня на Волині у селі Соловичі місцеві мешканці напали на працівників військкомату. Про інцидент повідомили в обласному Т Ц К та С П. Вони зазначили, що під час перевірки документів один із місцевих жителів відмовився їх пред'явити та намагався втекти. У цей момент інший чоловік, який назвався старостою села, стрибнув на капот службового автомобіля та каменем розбив лобове скло. Далі доєдналася жінка і ще один чоловік, в руках якого начебто був гайковий ключ. Після чого той розбив бокові вікна та тричі вдарив водія по руці. Загалом орієнтовно десять людей оточили службове авто працівників Т Ц К.
Одного з селян вже затримали. Нині тривають слідчі дії. Співробітника Укрзалізниці затримали за спробу нелегального переправлення чоловіка через кордон. За інформацією поліції, за сім тисяч доларів провідник міжнародного поїзда планував вивезти військовозобов'язаного до Польщі, сховавши у службовому купе для відпочинку. Щоб уникнути перевірок, запропонував прикордоннику хабар у п'ять тисяч доларів. Втім, схему викрили. Зловмисника та його, так би мовити, клієнта затримали під час передачі грошей. Обом оголошено підозру, провіднику інкримінують ще й незаконне переправлення осіб через кордон. На Волині двоє юнаків тікали від поліції на мотоциклах. У місті Ковель патрульні помітили двох чоловіків, які на мотоциклах стояли на проїзній частині. Побачивши службовий автомобіль, вони різко почали тікати, розповідають на сторінці правоохоронців. Поліцейські одразу розпочали переслідування. Згодом інспектори знайшли мотоцикли на проїзній частині, а під час пошуків – чоловіка, який керував одним із транспортних засобів. Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що двадцятирічний водій не має посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – один і шістнадцять проміле. На винуватців склали відповідні адміністративні матеріали. Мешканці зруйнованого ворожою атакою будинку на вулиці Озерецькій, що у Луцьку, досі не знають, які саме документи їм необхідно зібрати і як діяти, аби одержати відповідні компенсації за зруйноване житло. Відтак, за ініціативи представників громадянського руху «Свідомі» відбулася зустріч лучан та чиновників із міської ради, під час якої люди могли задати всі питання, які їх наразі турбують. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Будинок на вулиці Озерецькій, дванадцять своїми руїнами досі нагадує лучанам про ту жахливу ніч шостого червня, коли ворожа ракета влучила в будівлю і забрала життя двох людей. Тоді ж чимало мешканців в моменті лишилися без даху над головою.
Квартири немає. От стоїть розруха. А цей буде стояти під'їзд. Нічого з ним не буде.
Все вибито, все знищено. Ну, як, забрали ми речі, звісно.
А що саме
І холодильник забрали, і морозилку забрали. От, ну, дивани взяли, це можна було взяти, бо воно було і прикрите, що знищено, що збережено.
Ми на шостому поверсі, якщо взяти, то в нас пошкодження незначні, не враховуючи вікон, балкона.
Теж дуже пошкоджений. Ну, відповідно, витяжки в нас повилітали в туалеті, ванні.
Що робити далі? Які документи збирати? На яку допомогу від міста розраховувати? Ці та ряд інших питань назбиралися у людей вже давно. Тому на минулій сесії представниця громадянського руху «Свідомі» Алена Точій ініціювала цю зустріч з мешканцями, аби вони мали можливість поставити запитання, які їх хвилюють, безпосередньо чиновникам міської ради.
А вартість буде, я вам озвучую по проекту, тринадцять мільйонів розбір цього під'їзду. Чекаємо експертизу, якщо цифра підтвердиться, вона може або підтвердитися, або змінитися в сторону зменшення, в збільшення. Проект складає жоден спеціаліст міської ради, до цього не дотичний, це є спеціальна організація, проектанти, які формують проект і куди закладають всі витратні складові.
Під час зустрічі запитували й про програму дофінансування, коли вона запрацює і коли мешканці реально зможуть отримати кошти з бюджету.
Можна питання? Якщо це не буде на вересневу сесію, коли вона була затверджена і в які і, і коли вона вступить в дію?
От, будь ласка, вам відповідь на ваше запитання.
Тобто
Ну я ж знаю, про що я кажу.
наперед. Дивіться, якщо ви розробите цю програму зараз на, наперед, да, коли вона вступить в дію? Тут нас дуже цікаво, кошти, кошти, які будуть виділятися ну, в бюджет, правильно, по цій програмі, коли ми зможуть бути використані? От сам
Тільки після того, коли ви отримаєте по житловому сертифікату, ці кошти будуть дофінансовані.
Людей хвилювало, чи відбудують зруйнований під'їзд і що буде з тим, де нібито можна жити.
які
Під'їзд, який будуть розбирати, його потім будуть відбудовувати чи не будуть? І що буде з тим під'їздом, який підлягає, ну, якому можна проживати? Чи буде якийсь ремонт передбачений?
Той під'їзд, який має, підлягає під розбір, буде демонтований. Після того, коли почнемо демонтажні роботи, ми будемо для себе розуміти, яка, як буде поводити себе цей другий під'їзд.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алена Точій наголосила, важливо, аби люди вже зараз подбали про всі необхідні документи й мали підтвердження права власності в реєстрі, адже саме це пришвидшить отримання допомоги.
На мою думку, необхідно якби сьогодні чітко сформувати людям, що вони мають робити першочергово, які документи вони вже мають мати, на що звернути їм увагу. Вони мають мати в реєстрі свою квартиру, щоб вона там була зареєстрована, щоб вона там висвітлювалася. Це найважливіше. В чому їхня тривога? В тому, що вони переживають, що їх можуть залишити без уваги, що не буде створена програма, яку обіцяли на самому початку. І вони от сьогодні ми чули, що дуже активно говорять про те, щоб ця програма була прописана.
Алана Точій запевнила, що такі зустрічі з мешканцями відбуватимуться періодично. Це необхідно для того, аби люди відчували, що вони зі своїми проблемами не сам на сам, а мають розуміння та підтримку.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Пізно ввечері сьомого серпня Харків зазнав удару ворожим безпілотником. У місті виникла пожежа. У ніч проти восьмого серпня російська окупаційна армія атакувала дронами населені пункти Київської області. У Бучі пошкоджено двадцять один приватний будинок, десять авто та дитячий садок. Виникли пожежі й постраждали троє людей. Також у ніч на восьме серпня російська окупаційна армія атакувала Сумську область ударними безпілотниками, внаслідок чого постраждав чоловік, пошкоджені будинки, будівлі та автомобілі. Крім того, російський безпілотник влучив по цивільному підприємству в Салтівському районі Харкова, спричинивши пожежу на площі п'ятсот квадратних метрів. Постраждали двоє цивільних. Вибух також лунали і в Одеській області. Загалом в ніч на восьме серпня росіяни випустили по Україні сто вісім засобів повітряного нападу, сто чотири ударні Б П Л А типу «Шахед», безпілотники-імітатори різних типів, а також чотири швидкісні реактивні Б П Л А. У Рахові чоловік, ймовірно, вбив свою співмешканку. Його затримала поліція. Подія сталася сьомого серпня. До поліції звернулася жителька села Водиця. Вона повідомила, що її сусід вийшов з дому зі слідами крові. Правоохоронці, які прибули на місце, виявили у будинку тіло сорокап'ятирічної жінки з ножовим пораненням та ознаками удушення. Поряд був її тридцятидев'ятирічний співмешканець із травмами. Попередньо встановлено, між ними стався побутовий конфлікт, під час якого чоловік завдав смертельних поранень жінці, а потім, ймовірно, намагався вкоротити собі віку. Його затримано, він у лікарні під цілодобовою охороною. На Кіровоградщині Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який наводив російські дрони на Кропивницький. За інформацією Служби безпеки України, чоловік передавав координати для удару по цивільних об'єктах під час масштабної атаки двадцять восьмого липня. Внаслідок ворожих прильотів тоді постраждали будівлі філармонії, університету та житлові квартали у центрі міста. Зловмисником виявився сорокасемирічний місцевий житель. Його завербували через прокремлівські коментарі у телеграм-каналах. Після атаки він звітував Еф Ес Бе про її наслідки, а також фіксував рух українських ешелонів. Ес Бе У затримала агента на гарячому під час встановлення відеопастки біля залізничного об'єкта. У нього вилучили телефон із доказами зв'язку з ворогом. Йому вже оголошено підозру у держзраді в умовах воєнного стану. Підозрюваний під вартою.
У столиці в Подільському районі ввечері сталася серйозна аварія. Правоохоронці встановили, що водій «Субару» в стані сильного алкогольного сп'яніння не впорався з керуванням та влетів у дерево. Від удару уламки авто розлетілися, травмувавши двох жінок, які сиділи поруч на лавочці. Постраждалих із переломами ніг та іншими тілесними ушкодженнями було госпіталізовано. Затриманому готується повідомлення про підозру. Після скоєного йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Зв'язали ноги скотчем, знущалися і все це знімали на відео. Про інцидент, який стався з шістнадцятирічним юнаком в одній з громад Одеського району, поліцію повідомила його сестра. За попередніми даними, група осіб зв'язала хлопця та знімала знущання над ним на відео. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці опитують свідків, вилучають речові докази, встановлюють усі обставини. З фігурантами наразі працюють слідчі. Поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до світових новин. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прогнозує, що у розв'язаній Росією війні проти України можливе тимчасове заморожування. Про це пише The Guardian. Після ранкової розмови з президентом України Володимиром Зеленським восьмого серпня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що існують певні сигнали та інтуїтивні передчуття про можливість заморожування конфлікту. Не обов'язково завершення війни, але саме її тимчасове припинення. І це може відбутися швидше, ніж очікувалося. За словами Туска, Зеленський під час бесіди був обережним, але водночас налаштованим оптимістично. Українська сторона, як зазначив польський прем'єр, зацікавлена у тому, щоб Європа, зокрема Польща, брала участь у формуванні майбутнього перемир'я, а надалі і миру. Польща зі свого боку також прагне миру в регіоні, оскільки це позитивно вплине на безпеку країни та всього регіону. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з Конкурент ТІВІ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. З вами у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.